Вітаю, студія. Ми ведемо нашу пряму стрім-трансляцію з Харківського обласного військового комісаріату. Сьогодні працівники Харківського військкомату доєдналися до всеукраїнської акції 22 віджимання. Мій співрозмовник – це заступник командира Харківського військкомату Микола. Пане Микола, вітаю вас. Сьогодні працівники Харківського військкомату будуть тут на плацу віджиматися. Від кого ви прийняли естафету?
Харківський обласний військовий комісаріат сьогодні, 1 лютого 2017 року, підтримуючи ініціативу командування сухопутних військ Збройних сил України та оперативного командування «Схід», проводимо акцію Push Challenger, здійснюючи 22 віджимання на честь бійців АТО, які повернулися з війни і отримали посттравматичні синдроми, які борються з цим синдромом, які отримали, захищаючи територіальну цілісність і незалежність України.
Отже, готові?
Готові.
Увага! Вставай! Півоберта вправо. Прийнять. Упор лежа. Прийнять. До виконання вправи приступити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Встати! Півоберта ліворуч. Встать! Вставай! Струнко!
Харківський обласний військовий комісаріат передає естафету Луганському обласному військовому комісаріату. Слава Україні!
Отже, шановні глядачі, це була пряма трансляція з Харківського обласного військового комісаріату, де працівники військкомату підтримали акцію 22 віджимання. І сьогодні вони передали естафету працівникам Луганського обласного військового комісаріату. Слава Україні! Студія!